Одна кобила з вовком говорила. Вовк зустрів кобилу в полі. Облизався ласо і подумав: не стара ще, мабуть, добре м'ясо. І, наблизившись до неї з чотирьох підскоків, він гукнув: "Агов, красунько, скільки тобі років?" Закрутилася кобила горда та велична. "Он на хвості в мене, — каже, — довідка метрична". Вовк поглянув, здивувався. "Хитра ти на вдачу. Я на хвості ніякої довідки не бачу". А кобила: "Як не бачиш? Продери очиська", та підковами як бахне по зубах вовчиська. Контужений, оглушений страшенним ударом, він пролежав цілий тиждень у кущах за яром і тепер вовчаток учить: "Дітки мої милі, не допитуйтесь ніколи, скільки літ кобилі, пам'ятайте, до особи жіночої статі звертаються з цим питанням тільки дурнуваті".